Як ви думаєте, коли перші ракети «Патріот», деякі з цих озброєнь, які куплять наші союзники?
Вони вже відправляються.
З яких країн?
Вони надходять з Німеччини, а потім Німеччина їх замінює, і в усіх випадках Сполучені Штати отримують повну компенсацію.
Ви вже почали.
Отже, що відбувається, як ви знаєте, це Європейський Союз. Якщо подивитися, в основному це речі з Європейського Союзу, але давайте розглянемо це в контексті НАТО.
Так.
Це дуже схоже. Але НАТО поверне нам гроші за все. В деяких випадках нам будуть повертати кошти безпосередньо країни Європейського Союзу.
Чи почали ми вже отримувати ці виплати?
Але ми завжди отримуємо свої гроші повністю. Тож нам більше не доведеться робити жодних інвестицій. Ми отримуємо свої гроші повністю. І якщо ми зможемо укласти угоду, це буде чудово. Ми рятуємо 5 чи 6 тисяч солдатів на тиждень. Вони російські та українські солдати. Вони не американські солдати, і ми не будемо пускати чобіт на землю. Але це ганьба.
Ви стурбовані тим, що вторинні тарифи для покупців російської нафти зашкодять американським споживачам, які купують бензин на заправках?
Я так не думаю. Я думаю, що врешті-решт все це зникне. Воно мало б зникнути. І Путін справді каже, та, я хочу миру, я хочу миру. Але поки що він цього не дотримався, тож я думаю, що це зникне, але ми скоро дізнаємося.
Чи можу я запитати про Іран? Чи бачили ви якийсь прогрес у переговорах з Іраном? Ми вже давно нічого про це не чули.
Ну, вони хочуть говорити. Я не поспішаю розмовляти. Вони хотіли б поговорити. Я не поспішаю розмовляти, тому що ми знищили їхній об'єкт. Їм доведеться починати все спочатку. Насправді він знищений настільки, що вже непридатний для використання. Їм доведеться обирати іншу гору.